Львів на! Прапор!
В цьому році ми перемагали тільки тоді, коли ми були разом. Отже, давайте залишимо в минулому гасло «Моя хата з краю» і кожного дня, крапля за краплею, будемо вичавлювати з себе хохла і ставати справжніми українцями. З Новим роком!
Я бажаю великому українському народу просвітлення, я бажаю швидшої перемоги української гідності, за яку український народ бореться і продовжує боротися. Я бажаю всіх гараздів в домівках, в родинах і у всій українській землі. Хай щастить з Різдвом Христовим і з Новим роком!
Я вітаю нас всіх з пробудженням громадянського суспільства. Я вітаю нас всіх з тим, що наша Січ пробудилася. І я бажаю всім нам, щоб в новому році ми більше ніколи навіть не згадували про цю бандитську гопницьку владу і про ці кремльовські куранти, щоб ми забули про це як про страшний сон. З Новим роком!
Шановні друзі, я вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам добра у серці, великої сили, великої наснаги і великих перемог.
І ми хочемо побажати, щоб наступний рік дійсно був новим роком, новим для нас, для всіх, для України, таким роком, якого ми ще не переживали. Щоб ми в цьому році отримали нову країну, нову владу і, головне, нових себе, людей, які здатні саме зробити собі країну. І щоб ми це зробили власними ручками.
З Новим роком!
Нужно стоять, верить и научиться доверять друг другу. В этом наша надежда и в этом наше будущее. Хорошего Нового года!
Хочу побажати, щоб ваші мрії здійснювалися, з'являлися нові, щоб, звичайно ж, ви бачили посмішки своїх рідних, щоб вони були здоровими, щасливими, щоб, можливо, якісь починання, котрі ви почали в дві тисячі тринадцятому, звичайно ж, завершилися тільки гарними фіналами у дві тисячі чотирнадцятому, і з'являлись нові, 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 нові мрії, сподівання, бажання і так далі. Щастя вам!
Бажаю в новому році всім українцям, всій нашій країні процвітання, перемоги добра над злом, всім нам міцного фізичного і духовного здоров'я. Єднаймося, солідарність.
Шановні співвітчизники, вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Хай вам буде добре! Хай вам буде добре! Хай вам буде добре! Хай вам буде добре! Хай вам буде добре!
Нехай на цьому шляху до мети пощезнуть всі наші вороги, супостати, як роса на сонці. Ми переможемо. Слава Україні!
Всім всім я бажаю в новому році, щоб барикади були збудовані тільки з любові і з коханням в наших серцях, велетенські, міцнечі, такі потужні, і інших ніяких споруджень е, не потрібно було в нашій країні і в наших серцях.
Нехай у новому році Господь Бог пошле у ваші оселі щедрі міхи щастя, радості, здоров'я. І нехай український янгол, який вічно дрімає там на небі, цього разу не проспить нашого щастя і поведе нас усіх, вас, таких чудових людей, талановитих, у вільний, гідний європейський світ.
Від імені Козак Сич я бажаю вам здоров'я, натхнення і бути завжди правдивими воїнами світла тоді, коли цього буде потребувати українська земля.
Хочу, щоб е, цей рік був сповнений е, подій, почуттів, які будуть гідні вас і гідні нашої країни.
У ці казкові дні так багато світла, радості, любові, щастя. Набирайтеся із цього всього найкращого на цілий рік і діліться щедро усім найкращим, що є всередині вас, і світом, а світ поверне вам усе сторицею.
Бажаємо вам
Конячого здоров'я,
щастя, успіхів, радості і добра. А саме головне, поменше лайна в наступному році і більше драйву і сексу. Ура!
Люди, мені здається, що у нас зараз відбувається саме щасливий, саме цікавий новий рік. Що може бути цікавіше, коли люди повстали за свою свободу? Забарикадований Хрещатик, забарикадований Майдан. Ці люди переможуть. Зараз відбувається процес формування вільного громадянина-індивідуаліста, який може вирішувати стратегічні питання своєї країни. Вітаю вас з Новим роком!
Я хотів би вас привітати з Новим роком і Різдвом Христовим, побажати кінських сил, кінської волі і кінської витримки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щастя, здоров'я, много літ, аби ви дочекали відтепер до сто літ. В Україні новий рік, він на щастя нас прирік. Цей рік синього коника ми бажаємо вам любові, Будьте вільними! З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Вітаю вас з новим дві тисячі чотирнадцятим роком, роком нашої свободи і нашої єдності. Бажаю вам здоров'я, радості, щастя і перемоги в новому дві тисячі чотирнадцятому році. Слава Україні! Героям слава! Слава вам!
Барикади – це не лише намети, не лише дерева, не лише мішки. Барикади – це наші люди. І поруч з мистецьким об'єднанням «Останні барикади» наші художники, музиканти, поети – це наші друзі. З барикадним новим роком!
Ну що ж, шановні друзі, ми чули, як вітають люди один одного. Я переконаний, що кожен з вас зараз також може сказати красиві слова. І говоріть це! Кожного з вас зараз бачать ваші родини, вся Україна. Шановні друзі, і нам приємно, що ця сцена зараз також буде заповнюватися, заповнюватися тим самим духом, який є тут на всьому Майдані. Я прошу сюди на сцену провідну ланку нашої, нашого революційного Євромайдану, нашу Раду Євромайдану. Я прошу також наших лідерів опозиції Віталія Кличка, Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка, усіх громадських активістів, які координують наші дії, усіх наших журналістів, усіх політиків наших, всіх наших побратимів.
Отак тепер ми будемо зустрічати Новий рік. Ви бачите, в якій, в якому прекрасному товаристві, в якій гарній компанії.
Це ще не всі, це ще не всі.
Добрий вечір, добрий вечір.
Вітаємо один одного, шановні друзі. Не роздивляємося так пильно, всі свої, не переживайте. Шановна громада, ми збираємося для того, щоб зараз дуже чітко слідкувати за часом, так? Щоб ми десь не перевалилися в якийсь інший день. Ми будемо з вами виконувати наш славень, наш гімн України. Ми будемо відраховувати цей зворотній відлік до нової доби, нової, нового року, нової історії України. Ми сподіваємося, що це буде щасливий, великим проривом для українського народу рік.
І це ще одна історична мить, яку ми разом з вами переживаємо. Зараз кожен з вас стане рекордсменом.
По-перше, взагалі рекорд, що найпопулярнішою піснею, напевно, у всій Європі у грудні став гімн України, який ми співали разом з вами тут щогодини під проводом нашої улюбленої Руслани, яка то втрачала голос, то знову знаходила його.
Так, вона також з нами. Вона зараз приєднається.
Але він весь час звучав, і він весь час був, і вона весь час була разом з нами. Отже, усі готуємо свої ліхтарики, готуємо свої телефони, камери, все, що світиться. Будемо зараз сяяти на весь світ своїми ліхтариками і будемо співати гімн України. Слова усі знають. Пані, щось сьогодні ніхто не вечеряв.